Не випадково, тому що наша школа долучилась досить активно до всеукраїнської акції, яка має назву «Миколайчики для героїв». І ми всі переконані, що саме в ці дні святкові особливо наші бійці потребують нашої підтримки, потребують тепла наших сердець. Адже кожен з нас є справжнім патріотом нашої держави. І ваші вироби, ваші листівки різдвяні, ваші оберіги, я думаю, що підтримають наших бійців і, сподіваюсь, стануть таким невеличкою допомогою у нашій перемозі. Слава Україні, діти!
Слава Україні!
Ці всі подарунки, хочу розказати вам секрет. Всі ці подарунки поїдуть на щастя з моїми козаками, які будуть відправлятися у вівторок, будуть туди виїжджати на ротацію. От вони з ними і поїдуть.
Я думаю, що наші козаки, якщо не подужують це все з'їсти, ну, бо дуже багато подарків, да, ви багато зробили, ви молодці. От, якщо вони не подужують це з'їсти, там у нас є діти, інтернат, які не мають батьків. Вони зараз у Сєвєродонецьку знаходяться, були вони в Щасті, зараз вони базуються у Сєвєродонецьку. Я думаю, що наші козаки поділяться з ними, і тим діточкам теж буде приємно від вас отримати отакі подарунки.
Молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріша стаю. Україно, лише в милосерді час єднання для всіх настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає. Riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.